Сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж те лихо, печалі тії, вороги?" І нищечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш". Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас, і все спочило. Сивий в хату й собі пішов опочивати.